Привіт, друзі! Сьогодні у нас знову H P Special Edition. М, Особисто не користувався таким гаджетом, але це у нас буде Pavilion D V шість тисяч. Що воно таке зсередини? Він досить старий, років може десь так двадцять, вісімнадцять-двадцять, думаю. Не бачу, ні- ніде не пише ще на Windows Vista. На нього було встановлено. Не бачу ніде, з якого він приблизно року навіть. Але дуже старий. От так він виглядає. Колись це було шикарніший ноутбук. Тут, бачите, якісь роз'ємчики навіть унікальні були в нього. Зовнішній порт, S-Video, модем, е, мережа. Подивимось, що всередині відрізняється від. Угу. Матриця нас зустрічає ніби ціла. <clears throat> Отак він виглядав. Культурно, красиво. Якось так. Виключення, включення фізичне Wi-Fi. Декілька гвинтиків. Особисто цей ноутбук ніколи мені не пот- такий ноутбук ніколи мені не потраплявся до рук. Але я думаю, що він е, трохи <clears throat> його предки будуть десь G шість або G шістдесят два, щось типу того. Ну, трошки так виглядає і ззовні він. Так, у нас ще є Wi-Fi модуль цікавий. Broadcom. Це в топку його.
Колись, як то кажуть, ноутбуки робили міцними. Зараз ноутбук це, якщо він дешевий, то з пластику, він одноразовий. Дуже не люблю зараз сучасні ноутбуки через те, що вони не робото... не ремонтно придатні. Не ремонтно придатні. Що ще у нас? Ніби все викрутив. А, під клавіатурою, скоріше за все, ще є багато гвинтиків, але ми їх не будемо турбувати. Да, під клавіатурою є гвинтики. <clears throat> Клавіатурка. О, верхня мультимедійна, а, сенсорна мультимедійна панель. Не знаю, хто колись був дуже шикарний з таким ноутбуком. Так, що у нас тут? Ну, як то кажуть, у мене розборка в одну, в одну сторону. Після моєї розборки вже ніхто не повертається у робочий стан. Так, тут у нас нічого цікавого. Материнська плата нічого собі, як то кажуть. Дуже цікаве роз, розміщення петель. Я ж кажу, робили міцно, надійно. Материнська плата ще та. Зараз з неї можна було би зробити п'ять ноутбуків сучасних. Ага. Є у нас якийсь процесорчик навіть. Так, є у нас процесор. Є у нас графіка, скоріше за все. Хо, трубка та, та ще багато, надіюся, зважить.
Сорі, що не йду по порядку, пише один, два, три, чотири, але я пішов з зворотнього боку. Вибач, будь ласка, розробщик, котрий придумовував порядок о, викрут... Ви... Ага, у нас є термоінтерфейс, що дуже нам корисно. У нас є кейс-процесорчик A M D Sempron. Я ж кажу, комп'ютер вже пожив багато. Це у нас піде на сувенірчики. Це у нас піде під розборку. Тут більше нічого цікавого у нас нема. Все, що було цікаве, вже зняли. Мамка до мамок. Так, е- корпус, корпус, корпус нам не цікавий. Нам цікаво, можливо, матриця і, можливо, унікальна кришка, яка дуже цікаво знімається. До речі, вперше, вперше таке бачу. Такі надійні, міцні петлі, які, як то кажуть, витримали і ще багато чого витримають. Переживуть будь-який зараз сучасний ноутбук, я думаю. Якось цікаво тут ще. Ага. Винтик всередині. <clears throat> Ну, да, петлі дуже цікаві, до речі. Чистий алюміній, напевно. Дюраль чи що. Хм, я вам скажу, що той, хто о, придумовував цю конструкцію, не шкодував, як то кажуть, металу. Дивіться. Це все, це все, це все алюміній. Не знаю, чи воно алюміній, чи воно чогось варте, але це є корпус. Прочність, як то кажуть. Ну, можливо, дамо його в алюміній. І тут дуже прикольно.
Роз'єм і ю ес бі. Дуже цікаве рішення, але в топку. От і це теж частина, як то кажуть, корпуса. Надійність, наше все було. Цікаво. Все інше у нас не цікавить, мусор. Все, прощавай. Так, матриця. Що нам скаже матриця? Ніби ціла, без <clears throat> пошкоджень. Будемо її збирати, розбирати потім. Матриці до матриці, як то кажуть. Отже, сьогодні у нас був оцей наш, як то кажуть, вже поживший колега, ноутбук. А, до речі, гарантія до двадцять шостого року. Шкода, можна було ще його по гарантії вернути. Ось наш мідь алюміній. Термопрофіль, термопрофіль. Цікаво. Ще живенький. Недавно розбирав, до речі, ви, можливо, бачили відеокарту. Термопрофіль був як камінь. Так, тут у нас теж наліпили. Хоч треба, хоч не треба. Не шкодували. Потрібно зараз нам відділити мідь від алюмінія. І як це зробити?
Не шкодували колись кольорових металів, так як зараз, щоб все тоненьке, як газета, і відповідно і пластик, і алюміній, і мідь. Можливо, його так зараз не треба вже буде, але якось воно надійніше навіть виглядало, коли от таке. Ну, звичайно, багато місця займає, товстіші ноутбуки були. Зараз ноутбук, можливо, навіть алюмінієвий, і охолоджується за, за рахунок <clears throat> охолоджується за рахунок корпусу навіть. Не знаю, чи варто я тут його нині розбирати, чи ні, думаю, що ні. Ці пару, як то кажуть, гривень не коштують моїх порізаних, можливо, пальців. Ну, тут іде легко, тут знімемо. Воно би горілкою пішло за одну секунду, але в мене її, на жаль, нема. На жаль, нема.
Тож будемо, як то кажуть, щоб заробити на горілку, треба отаким от чином це все від, від, відривати. Можливо, купимо собі горілочку. Ну, і горілочку, відповідно, теж. <laughs> Оговорка по Фрейду, як то кажуть. Ну, тут дивіться, тут алюмінію, тобто міді не шкодували. Міді багато. Тут теж. Ну, обережно тут пальці, як то кажуть, дорожчі. Але алюміній від міді хочеться відділити. Ось наше, як то кажуть, золото. Все. Це теж ще є декілька грам. Ось, чого вартує пару грам міді. Але у загальній, у загальній е, коробці буде вже набагато краще виглядати. Отже, розібрали ми наступний ноутбук. Всім гарно дякую. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. Всім пока-пока.